Дуже непростий час ми живемо, особливо, ви знаєте, кожної п'ятниці, коли підбираю теми, то усвідомлюю, що їх більш ніж достатньо і не говорити про них, як кажуть мої колеги, не можна. І сьогодні я ці складні теми буду знову обговорювати в студії зі своїми знайомими, колегами, які знаються на цих питаннях, і радий вам представити їх. Це Володимир Фесенко, політолог, Ілля Несходовський, економіст і фінансист, і Олег Пендзин, так само фінансист і економіст. Вітаю вас, друзі.
Доброго дня.
Ну і ми перед початком ефіру, от пан Олег, до речі, пожартував дуже влучно, каже, ну нема тем, про які не можна не говорити. Тобто про все треба говорити, але
Весь світ говорить, не тільки ми.
звичайно. Ви знаєте, мені впало в око сьогодні повідомлення, допис одного з наших колег, який каже, є дві відповіді на дві ключові проблеми на сьогоднішній день в Україні. Тому що я, як ви знаєте, от традиційно притримуюсь погляду на всі події міжнародні через призму українського інтересу. Ну, таке в мене шкурне питання українське. На жаль чи на щастя, зараз будемо обговорювати. Так от написав цей колега наступне. Є дві відповіді на два ключові питання. Це по мирному плану, який з'явився вчора вже текст його, я більш ніж переконаний, що багато глядачів з ним вже ознайомлені. З 28 пунктів. Про його автентичність ми будемо, звісно, говорити. Ми його не приймаємо. Тобто ми цей план відкинули. Вступили в переговори, але на Радбезі ООН сказали, друзі,
Ми не відкинули, да.
Не так, не так, не так.
давай, я розумію, емоції у усіх просто розпирають, ви вже знаєте, я зроблю короткий анонс.
Не відкинули. Ні.
Далі повне ваше право, свобода слова, її тут ніхто не порушує, тому я закінчу, адже це мої висновки, я на них претендую, а ви будете мені опонувати. Правильно, я думаю, чи ні, ми для цього тут і зібралися. Так от, в Радбезі ООН сказали, ніяких територіальних поступок, юридичних, не юридичних, не буде за Росію закріплено. І каже, мову ніхто обговорювати не буде і так далі. Тобто, фактично, план відкинули, хоча попередньо президент сказав, ми це будемо обговорювати, але обговорити не означає приймати. Ну і друга відповідь на друге питання гаряче сьогоднішнього дня – це корупційний скандал. Учора президент України, зустрічаючись з слугами народу, сказав, всі кадрові рішення, тобто звільнення, вже ухвалено. Міністрів відправило, все решта то не ваша прерогатива, тому що я тут формую кадровий потенціал, як він буде, тобто питання звільнення, як дуже багато говорять про Єрмака, в якого, до речі, сьогодні день народження. Да, вже телеканали почали вітати.
Це третя подія.
Да, ну це не третя подія. Звільняти ніхто не буде. Тому є такі дві відповіді на два ключові питання. Чи так я їх почув, тому що реакція ваша була емоційна, ну просто вражаюча. Чи що стоїть за цими мирними планами і кадровими питаннями в Україні на тлі корупційного скандалу? Наскільки поєднані ці всі події? Я пропоную сьогодні це обговорити. Якщо є інші пропозиції, прошу.
Це головне.
Інших немає. <laughs> Тоді прошу, друзі. От пан Олег і пан Володимир дуже сильно емоційно реагували на те, як я сказав.
Ну, не емоційно, просто уточнення.
Мені здалося, так?
Ну, да.
Ну окей.
Ні, дивіться, логіка полягає в тому, що Прямої відмови від мирного плану, який запропонував Трамп, бути не може. Тобто мова йде про те, що так, він є першим драфтом, він є предметом для обговорення, але він жодним чином не відкинутий. Тобто фраза, що Україна відкинула мирний план Трампа, воно ні з політичної, ні з психологічної точки зору прийнятим бути не може, тому що це може дуже сильно нашкодити нам в процесі подальшого захисту країни. Я ще раз хочу нагадати, що ми надзвичайно сильно залежні від зброї, що сьогодні постачається нам європейцями, який закуплений в Сполучених Штатах Америки. Тобто я би з лінгвістичної точки зору коректно сказав саме так. План прийнятий до обговорення, але не відкинутий. І президент саме про це і сказав. Це перший момент. Другий. Чому є план до обговорення, і ми це почули вже від наших європейських партнерів. В цьому плані немає Європи, немає зовсім. І це є надзвичайно велика проблема, тому що навіть в цьому плані є в економічному блоці, що 100 мільярдів надає Європейський Союз. Як можна вирішити питання надання грошей Європейським Союзом, коли його в цьому плані немає? Тобто це теж момент, який обов'язково має бути передбачений. Третій момент, це я про території не обговорюю, тому що це є взагалі, так би мовити, питання надзвичайно болюче в країні, і, напевно, мої колеги за це теж зачеплять. Тобто, з цієї точки зору почалася активна дискусія. Заяви сьогодні речниці Білого дому про те, що цей план є поступками і з російської, і з української сторони, на мій погляд, не більше, ніж дипломатична риторика. Ми в цьому плані поступок зі сторони Російської Федерації не побачили. Там практично всі наративи, які вони з першого дня проводили, вони є. І, безперечно, питання їх, так би мовити, компромісів – це питання дієвості і життєдайності цього плану. Україні потрібен мир, однозначно, без питань. Але той план, який ми з вами побачили, це є м'яка капітуляція. Вона неприйнятна для суспільства, вона неприйнятна для наших європейських партнерів. Тому в тому вигляді, в якому він існує, він дійсно прийнятий бути не може. Але він є першим драфтом для обговорення. Оце, власне, то, що я хотів сказати.
У мене схожа позиція, ну, з деякими, можливо, коригуваннями.
Будь ласка.
В чому дилема цього плану для нас? Ми не можемо дійсно сказати Трампу ні, ми не можемо сказати ні цього мирному плану, тому що, да, виникає купа проблем, виникає ризик жорсткого тиску на нас з боку США. До речі, ми вже в такій ситуації були.
До речі, були.
І, да, ресурсна угода, причому як мінімум двічі в такій жорсткій ситуації, зокрема, і тоді використовувався термін «агресивний графік». Те саме. Да, нам виставляли дедлайни, що ми швидко маємо підписати. Перший раз це було наприкінці лютого, початок березня, потім в квітні. Нічого, вдалося все виправити, да, врегулювати, да, і вийшли на більш-менш пристойний компромісний варіант.
Врегулювати.
Тобто ми не можемо сказати ні, але ми не можемо сказати так більшості або значній частині пунктів цього плану. І тому ми маємо якось...
Шукати компроміс.
Да, мені подобається вислів, який наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін часто використовує – петлять. От ми маємо петляти, да.
З язика, да.
Ну, а що поробиш, да, от, да, маневрувати так дипломатично, маневрувати.
Маневрувати.
І це єдиний вихід для нас в нинішній ситуації. Однак, от що стосується Європи. Дійсно, Європи немає як суб'єкта, але той факт, що там в декількох пунктах згадується Європа, і не тільки, до речі, от про 100 мільярдів, це один привід, російські активи, які знаходяться в Європі, теж це стосується європейців. І важливий момент, там один з перших пунктів йдеться про безпекову угоду, пакт про ненапад фактично між Росією і Європою, і Україною теж.
Росією і Європою.
Так, стоп, Європа ж є.
Ні, так вона є в плані, але для того, щоб цей план, ні, да, щоб цей план був реалізований, треба, щоб Європа стала суб'єктом переговорів і суб'єктом домовленості.
Але немає її позиції.
Внизу є навіть графа для них.
Не підписання.
Внизу є навіть графа для них. Підпис Європейський Союз.
Підпис, да, але перш ніж ставити підпис, треба переговори.
Позицію Європи навіть ніхто не обговорював.
Ну, звичайно.
Да. І дивіться,
Тобто у Європи своя позиція, яка висловлена, і Кая Каллас висловлювала всі, і міністр закордонних справ Фінляндії висловила.
да.
Ну, тобто у Європи на сьогоднішній момент є консолідована позиція, яка абсолютно не відображена в цьому тексті.
Дивіться, да, але оскільки з'явився план Європи, да, багато разів вже формулювали свою пропозицію, але от зараз привід. З'явився план, і Європа має, по-перше, знов заявити свою консолідовану позицію стосовно цього плану і конкретних пунктів, які стосуються Європи і нас також. Тому що вони партнери, вони фінансують нас.
Ну так.
І я вважаю, що взагалі є сенс відновити те, що вже було в серпні спільний візит груповий до Вашингтону для обговорення цього плану. Тобто потрібні реальні переговори і корекція плану. Без корекції цього плану, без пошуку компромісних формулювань я не бачу перспективу нього. Як це може бути? От просто конкретні приклади. Один конкретний приклад – це вимога неприйнятна для нас, що ми маємо там зафіксувати в Конституції нейтралітет, ну і там ще, можливо, по мові і так далі. Це дуже просто вирішується. Ми робимо зауваження, що це виключна прерогатива Верховної Ради України, а якщо до того, що йдеться про надзвичайно суспільно важливий інтерес, рішення, да, референдум, да, всеукраїнський референдум.
Референдум.
Тільки після цього це може бути врегульовано. Ніхто, включно з президентом, одноосібно не може взяти на себе відповідальність за реалізацію цього пункту. По скороченню війська. 600 тисяч, насправді, цифра прийнятна для нас.
Це дуже багато, в дійсності.
Да.
Це більше, ніж в усіх країнах Європи.
Ще питання, чи вистачить нас грошей на утримання такої великої армії.
Так.
Самостійно ми не зможемо в мирний час. Однак тут важливий принцип – обопільне скорочення Збройних сил, і наше, і російське, щоб це було як мінімум в зоні конфлікту, плюс прикордонні регіони, плюс Білорусь з боку Росії. Тоді це можна обговорити. І так по кожному пункту ми маємо зафіксувати свої пропозиції, свою альтернативну позицію, а давайте далі домовлятися. Ну і ще один момент, чому я мало вірю в перспективність цього договору. На мій погляд, саме зараз Росія не зацікавлена підписувати. Цей текст відповідає їх інтересам. Я почитав трошки російські пабліки, вони кажуть, о, це нормально для нас, можна підписувати. Але Путін зараз бачить, воєнна ситуація. Я, до речі, думаю, що американці виходять не стільки з нашої корупційної ситуації, цього скандалу, скільки саме з воєнної ситуації, що вона зараз, на жаль, не в нашу користь. І от для Путіна зараз нема сенсу зупинятися. Про Куп'янськ сказано не випадково. Другий момент, поки не врегульована політична криза, у Путіна є сподівання, що у нас почнеться гостра політична криза, що ми всередині посипемося і все. І тоді він нас тепленькими візьме, і не треба буде підписувати там якісь умовно компромісні угоди, він отримає всю Україну. І тому я найближчим часом не очікую ніякого великого прориву, скоріше буде і продовження війни, і в той же час початок переговорів навколо цього плану.